Сьогодні я хочу показати вам, як увімкнути сповіщення, щоб у Zoom було чути сигнал, коли учасник заходить або виходить із конференції. Після того, як ви запустили вашу Zoom-конференцію, вам потрібно перейти на кнопку учасників, далі три крапочки і увімкнути сигнал сповіщення. Ставимо галочку. Після цього, коли до вас будуть приєднуватись діти, ви будете чути відповідний звук. Ось такий. А також після того, як діти будуть від'єднуватися, наприклад, під час уроку, ви будете чути ось такий звук. Цю функцію вам потрібно буде вмикати кожного разу, як ви заходите в Zoom-конференцію. Але якщо у вас є більш старіша версія Zoom, то ви можете увімкнути її, зайшовши в налаштування Zoom, обираєте розділ «Звук» і знаходите пункт «Увімкнути звук, коли учасники приєднуються чи залишають конференцію». Ставите галочку, і у вас буде все готове. В більш нових версіях ця функція у вас схована занадто глибоко, її важко знайти. Тому ви можете кожного разу, просто підключаючись до Zoom-зустрічі, через три крапочки її вмикати. Тепер ви завжди будете чути, коли хтось заходить або виходить з вашої зустрічі. Спробуйте й ви.